Арчі, ти б хотів теорію чи твіт?
Твіта. Погнали. Якщо це погано, коли Дарклін вбиває людей, то чому це виглядає так гаряче?
Я не знаю.
Не знаю, чому я такий гарячий.
Це Бен Барнс, це Джесі Мейлі, Фредді Картер, Кіт Янг, Аміта Суман, я Арчі Рено, і сьогодні ми будемо читати деякі ваші теорії і непристойні твіти.
Бене, ти б хотів непристойний твіт?
Ні, після такого точно ні, дякую.
Вперед.
По канону Джеспер зустрічав Вайлена одного разу, але ніколи не говорив до нього. Зараз він постійно потребує підривника, отже вони знову можуть зустрітися.
Я згадував лише раз про підривника, але так, ви недалекі від правди. Хороші ідеї.
Отже, я переглянула поки лише кілька серій «Тіні та кістки», але вже по вуха втріскалась у Мала!
Це добре, останній твіт про мене.
О, це досить довгий твіт. Називайте мене старомодним, але я був народжений служити моїй королеві Аліні Старков, готувати для неї сніданки, прибирати будинок, подавати гарячі страви, коли вона повертається додому, прати її речі. Якщо вона мене зрадить, то це моя проблема. І провина застане мене зненацька.
Бляха, це я таємно написала.
Я так і думала.
Зараз візьму один із моїх власних твітів. Інеш така гаряча, дуже обожнюю жінок з кинджалами.
Замало місця, щоб.
Я б додав розділові знаки, бо їх взагалі немає. Це потік свідомості. Інеш така гаряча, дуже обожнюю жінок з кинджалами.
Просто і прямо.
О, це правда. Хочу бути одним із інвестицій Каза Брекера.
Що б ти зробив? Що б сказав на це? Бен тобі це сказав.
Я сказав. Це, власне, від чотири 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 Артеміс пробіл, але припустимо, це я.
Добре. Добре. Давай.
Було б так сексі, якби Аліна відмовила усім чоловікам у тіні кісті і правила у Равці сама.
Правильно.
Удачі.
Згодна, це доволі сексі.
Гадаю, що сили Аліни і яскравість блискавки пов'язані з її почуттями. Найяскравішими її сили були, коли вона рятувала Мела на початку і в кінці, а також рятуючи Мела.
Це точно хороша теорія.
Я чомусь думала, що це непристойний твіт, тому для мене це звучало дивно.
Джеспер Фегі має більше елегантності у мізинцю, ніж більшість людей мають за все своє життя.
Хештег тіні кістка.
Хештег тіні кістка.
Покажи мізинця.
Я знаю, про який палець Джеспера йдеться.
Це не мізинець Джеспера, це мій. Це не непристойно, це факт.
Дай, дай глянути, дай глянути, дай глянути.
Круто.
Чому мізинець?
Та не важливо насправді.
Аміта Суман може походити по мені або пройтися зі мною. Так навіть краще.
О, це так мило.
Флешбек.
Точно! Скільки років тому назад? Мені було ніби двадцять один, я цього не зрозуміла. Хто-небудь, візьміть мене на роль мотузки у тіні кістку, щоб Інеш могла походити по мені. О, то ми і так можемо пройтися разом, так навіть краще.
А що це означає? Що це, власне, означає?
Це типу.
Навіть якщо пояснимо, гадаю, тобі ця фраза не знадобиться.
Типу. Це такий заскок.
Моя думка, Інеж змогла б пережити смерть Каза, але Каз не пережив би, якби Інеж померла. Він добре відгороджується від почуттів, тому вважаю, що він переживе.
Так.
Ти проходив через гірше, чи не так?
Так, хороша теорія, але неправильна.
Це від брів Фредді Картера. Фредді Картер. Якщо ти це читаєш, прошу вибачення. О боже, він не читає це, та може варто.
О боже.
Думаю, все ж варто.
О, ти маєш прочитати, ти маєш прочитати.
Якщо ти це читаєш, я вільна в четвер вночі, тож одягни свій блакитний костюм. Тож давай затусимо і поговоримо про Каза Брекера, твою пристрасть до фотографії або навіть твоє кінне шоу. Будь ласка, дай відповідь і затуси зі мною в четвер вночі, коли я вільна. Не знаю, який четвер ти маєш на увазі, але звучить як приємний вечір.
Щойно побачила теорію, що Мал брат Інеж.
Точно. Хороша робота.
Ні?
Ні.
Ні.
Тітка Лавіна. Джеспер таємно закоханий в Каза. В іншому не переконаєте.
А, ну, ми можемо переконати. Е, ні. О, останній твіт. Тут кілька великих літер, тож я...
Прокричиш.
Я буду, ну...
Ти прокричиш.
Так, я переглядаю тіні кістка і... Ісусе! Мал такий гарненький.
О, так. Точняк.
Так.
Вже другий, вони знайшли лише два твіти в інтернеті.
Я гадаю, тобі варто взяти це і поставити вдома в рамочку.
Як довго ви шукали це?
Тінь і кістка – альтернативна теорія. Каз, власне, не чує, коли Інеж до нього підкрадається, він просто каже: «Привіт, Інеж», кожні п'ять хвилин на самоті. Джон Дроу Стінкс.
Це мій фаворит.
Переможець.
Кращий.
Улюблена.
Ніщо цього не переплюне.
Давай ще раз.
Привіт, Інеж.
Дякуємо за перегляд і твіти про тінь і кістку.
Підписуйтесь на Netflix Geek заради всіх новин про тінь та кістку.